Вчорашній такий, знаєте, конфлікт між одним з журналістів Романом Кравцем і президентом, коли йому задали питання стосовно команди Офісу президента, коли попросили прорефлексувати насправді і дати оцінку певній їхній роботі, Зеленський, мені здається, навів аргумент, який трішки не зовсім стосувався того питання, і коли перейшов на мову про Татарова, що він захищав Київ і вбивав чеченців. Як ви для себе от реагуєте на цю тезу президента, яка стала такою доволі знов в країні дуже сильно обговорювальною?
Взагалі, це якраз та проблема, про яку я говорив на самому початку, коли мова йде про підготовлені промови, виступи, нашому президенту немає рівних, мабуть, в цілому світі. Коли питання йде імпровізації, то ми бачимо, що не все так добре, і прогрес є, але він невеликий. Я до кінця не розумію, чому так, особливо коли питання стосується таких прес-конференцій. Їм, за логікою, завжди має передувати підготовка. Працюючи там з кандидатами, готуючи до їх різних прес-конференцій, можу сказати, що репетиції, вони охоплюють усі можливі варіанти гострих питань, які могли б ставитись. Так само і а, а тут два варіанти. Або команда президента погано пропрацювала всі можливі питання, як на них можна було відповісти, або ну, він настільки самовпевнений, що вирішив, що йому жодна підготовка не потрібна. Оскільки такі питання можна було е, безумовно передбачити, і принаймні, ну це я зараз говорю суто з технологічної точки зору, принаймні підготуватись можна було краще, бо те, що він сказав, виглядало дуже емоційним, е, неспланованим, недоладним, і тому в результаті це перетворилось на мем. І більшою мірою, як ми бачимо, суспільство не сприйняло такі слова позитивно, і така аргументація не здалась переконливою. Дану інформацію, яку він озвучив, дуже складно перевірити, і навіть якщо б ми зараз взяли і за чисту монету, таке ж може бути цілком. Але ну, це жодним чином не відповідає на поставлене питання, як сам факт залученості до таких бойових дій покриває там, чи не покриває компетенцію, брак цієї компетентності, компетенції, чи це дає індульгенцію від непрофесійності і вчинення неправомірних дій на майбутнє. Тому що, давайте так, в Збройних силах України є дуже багато людей, які вбивали кадирівців. До речі, я думаю, на цьому важливо було робити акцент саме. А, і Багато за ким полюють, полюють росіяни, полюють спецслужби Російської Федерації, але чомусь вони не удостоєні роботи в Офісі президента. Ну, така дуже слабка аргументація, чесно, і оскільки, як я розумію, це не вперше не використовує, під час ОФРЕКу також підіймалося питання, така ж була аргументація, можливо, їм видалось, що це дійсно гарний, гарний кейс, але ну, що ми точно можемо, який висновок зробити, що в оточенні президента найближчим часом жодних змін не, не буде, а аргумент, чому так, завжди знайдеться і якоїсь його раціоналізації.
Тобто команда президента має повністю від нього підтримку і точно ротації там, і жодних нових облич ми не побачимо.